Всім привіт! Я думаю, ви знаєте, у Майнкрафті є місце, яке виглядає як з японських казок. Це Вишневий гай, біом, який став улюбленцем будівельників і шукачів краси. Сьогодні я покажу його особливості, секрети і чому варто побудувати тут свій дім. Атмосфера та розташування. Вишневий гай – це рідкісний біом, що з'являється в горах або на височинах. У ньому ростуть дерева з ніжно-рожевими кронами, а пелюстки повільно падають з гілок, створюючи ефект весняного дощу. Пейзаж часто поєднується зі сніжними вершинами чи луками, роблячи вигляд більш чарівним. Ресурси. Вишнева деревина – це унікальний матеріал рожевого відтінку. Пелюстки вишні – це декоративний блок, яким можна прикрашати землю. З деревини можна створити дошки, двері, таблички, човни та навіть підлогу, яка виглядає надзвичайно теплою. Мобільність і життя. У біомі часто зустрічаються вівці, свині та кролики. Тут безпечно жити у денний час, бо ворожі моби з'являються лише у тіні. Або вночі. Вишневий гай – це єдиний біом, де дерева мають анімацію падіння пелюсток. Деревина вишні чудово поєднується з кварцом, темним дубом і каменем для будівництва. Вишневий гай здається ідеальним. Але що як я скажу, що під ним ховається дещо зовсім інше? Місце, яке ніколи не варто турбувати. Про це у наступному відео. І всім па-па!